Доброго дня, спільнота. Я сьогодні бігу зараз на метро і їду до Арсенальній. Буду зустрічатися з дівчинкою, з якою я познайомилась в Х'юстоні. Це дуже цікава людина. Людина науки. Вона в Х'юстоні працює в, боже мой, в лабі. Вона науковець. І ми з нею зараз підемо на співоче поле. Там якась виставка квітів. Так що біжу на зустріч. Може, вона щось цікаве нам розповість. О, все, мене вже чекають. Я поїла з сестричкою, зайшли в ресторан, де я їла борщ. І ми знову поїли борщу. Дуже смачно. Тепер піджерши їду гуляти. Так, інтересно. Аня на мене чекає чи ні? О, танцюють. Іду важко дихаю, тому що йшла по двом ескалаторам пішки, не зупинялась. Мені колись на те, що я задихаюсь, сказали, по-перше, кидай курити. Я не курю.
Так.
У мене зайва вага. Вона мені сказала, я вас буду зустрічати. Мабуть, я її буду зустрічати. А може, вона в повітряну тривогу десь пішла? Зараз я буду її шукати. Я тут всім пообіцяла, що буде Аня. Ось моя Аня. Я вже вас представила. Так.
Вибачте, у вас вже є.
Нічого, і ще буде. І я, коли ми будемо гуляти, я буду запитувати, якщо дозволите.
Окей.
Окей, погнали гуляти.
Жарко, але є чим дихати.
Да.
Ой, как тут розы пахнут! І от ми з Анечкою прийшли до парку Співоче. А чого воно співоче? Я думала, що воно співоче поле. Я щось, Аня, пропустила в цьому житті. А чого воно тут поле?
Я не забула додати.
Будь ласка. Що? Що? А, так? <laughs> Дякую. Ой, Боже, як це гарно, Аня. Так. Це співоче поле, хто не знає, це не для київлян, а хто для гостів. Ох, таке як гості по-українськи. Гості так і є. Хто приїде в гості до Києва, то сразу йдіть на співоче поле. Чи дивіться програму, бо тут по сезонам виставки квітів. А ну, зараз, Анечка. О! Опа! Ла-ла. Я люблю цей майданчик. Це дуже магічне таке містечко. Дивіться, тут можна фотографуватись. І тут теж можна фотографуватись. О, глянь, Аня, яка. Ви дивіться, які в нас гарні жінки.
Ножками, как будто бы ты катаешься. Да, от счастья.
Боже, ви дуже гарна.
Да, да, це правда.
Боже, які всі дівчата. От ти дивись, які гарні дівчата в нас в Україні. Правильно, їм тільки фотографуватись, їм тільки бути моделями. А це про Одесу.
О, дуже гарно. Слушай, дівчата стесняются. Вот делает себе тикток і стесняется. Кажу, які в нас гарні дівчата, скажіть.
Вообще.
Українські дівчата самі кращі.
Оторвать нельзя, оторвать нельзя.
Ми просто ми приперлися, та от ми зустрілись, ми зараз живемо в одному чуть-чуть регіоні за двома океанами. І ми приїхали, я кажу, говорю, боже,
Гарні люди.
у нас такі гарні люди. Просто ми йдемо, і я говорю, це опіум для моїх очей. Просто всі гарні.
А ви откуда ви приїхали?
І малі, і ми з Штатів, із США.
Штати. Ну, я там вже 10 років.
Ну, ми українці, тихо, тихо,
Откуда? Откуда?
Я в Техасі.
тихо.
Ні, то все їм по розмові.
Техас, у нас в Филадельфии соседи живут.
Техас, ми в Техасі живемо.
Ми з Техасу.
А як нам зараз тяжко дуже.
Я знаю, я вже другий місяць з вами разом.
Да.
Ну, я перший год теж тут жила. Я поїхала через рік, як стали, через рік, коли розбомбили Дарницьку, світло не стало, а в мене бізнес, і я взяла сервер і поїхала там, де є світло, щоб ми продовжували працювати.
А, ви просто. А в Америці ж там же той Трамп, він же ж.
Ми про нього нічого не знаємо. Можна ми, у нас є свій президент.
Ні, давайте не будемо казати за нього.
Ага.
Я не
Да.
Ні, ну щоб він вас не виганяв.
хочу, да. А чого у нас є грін-карта,
Що я
А кажуть,
а Аня вообще гражданка Штатів? Це я по грін-карті.
о, ну тоді.
В мене син гражданин.
Ні, я не про те. Ні, не про те, що ну, пишуть, що він же хоче біженців.
Ми до нього, ні, ви ж це пишуть, ви не читайте.
Будемо говорити за нього. Хай пише, да.
Ми живемо законно. Ну, я хочу сказати, що, дівчата, ми самі гарні. Я кажу, мої глаза, я йду, не можемо налюбуватись.
Вы, если еще здесь гуляете, вам еще сходите в парк Ботсад Гришка.
Грішка, поїдемо.
Ми позавчора з чоловіком були. Там зараз інсталяція хризантем.
Що там зараз цвіте? Я люблю квіти.
І ще троянди є, і
Хризантем.
О,
ще жоржини є.
Я обожнюю Гришка, да.
о.
Ну там ходить теж не переходить.
Да, я знаю.
До Гришка поїдемо. Дякую, дівчата. Будьте нам здорові і мира нашій країні, і перемоги.
Дякую, дякую, все хороше.
Перемога буде завдяки тільки вам, я знаю. Бо, ну, Аня, ну вони гарні.
Гарні. Кожна гарна. Подивіться, навіть була бабуся, всі підфарбовані, підстрижені.
Да, нарядні.
А тут американок все волосся, нічого не робить з собою, навіть не вмиваються.
Так. Мы их не обсуждаем. <laughs> Мы их не обсуждаем. Я так довго підбирала слова, Аня, щоб сказати, які наші гарні, в них немає от этих фартухів животов. А потім думаю, я не буду, я не буду, думаю, хотя бы сравнивать.
Девочки, девушки, де вам талію робити?
Боже, какой злой дядька. Вона з ним живе. <laughs> Гарні інсталяшки.
Ти хочеш хтось там жити буде?
Ні, ну на Гришка треба точно поїхати.
Я кожний раз, як приїжджаю, іду на Гришка. Вона приїжджаю весною.
Ну я ще не була.
Коли тюльпани цвітуть, коли магнолія цвіте і коли бузок цвіте.
Я
Я минулий рік це побачила.
так, когда я тут живу регулярно, я всегда туда хожу.
Ой. У мене традиція туди ходити. Я обожнюю це все.
А зараз я ще поки працювала, мені ще трошки було не до того.
Каждый раз наряжают.
Я Яну галопом по Європу, но, скажем откровенно, Яна, якщо ти будеш дивитися, Яні не дуже було це, ну, інтересно. Вона молода.
Зараз я
<laughs> Нічого, вона колись <laughs> це вспомнит. Вот, а то мой район, в котором я живу, вот там, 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 на том березі моя хата.
Коли по схилу вниз іти.
Так, я не заважаю. Так, где там мої дівчата техаські, українки? Наверно, дивляться і плачуть. Глянь, які коврички. Боже, як гарно. Так. Пахлава, слухайте, ви хоч би воду продавали. А то, ой, глянь, Аня, глянь, яка прелесть.
Ти. А де тілець? Риба!
Рыба?
Риба.
Вот, и мой сын рыба.
Риба. На четвертого, сьомого.
Я вам сделала два, вы выберете.
Та що?
Лариса, которая в Крыму.
Мои рыбы. Вам не надо? Вам не, у меня мама, я просто сфотографировала для нее, знаешь? А я рыба.
Так, Аня, надо фотографувати це біля риби. Так, Анечка риба. Так, Аня дуже гарно виглядає.
Вже налякала.
Дєва.
А ви хто, Льовік?
Я Льовік.
Діва мене брат, 5 вересня.
Боже, як гарно, боже мій.
А я люблю оці хризантеми.
Ай-яй-яй-яй.
Слухайте, купила на подарунок ці аргонію, отаку. Одна квітка отака.
О, ого.
Отака, кажу, як можна це виростити?
Можна.
Ну, от така квітка, отака.
Гарно.
Це вдалося ото схожий ботсад, як ми йшли, да? З видом на річку там був.
Да, ну вдалося дуже гарний ботсад.
Бочка.
Угу. Аня, йди. Покатаємось. Іди, сідай до мене. Сідай з рюкзаком.
Ой, на поштовій сьогодні, це ж виставка.
Так, Аня, скажи мені, будь ласка, одне запитання.
Клас.
Скільки ти після Тексаса тут?
Останній раз 1,5 роки тому.
Ні, зараз ти скільки знаходишся тут?
А, да, 2 неділі.
2 неділі? Як тобі?
Дуже добре.
Скажи добре.
Дуже добре. Тут все інакше, дихати по-іншому, природа інша, люди інші, їжа смачна. Все добре.
Надихаємося з тобою і поїдемо далі.
Да, всі запитують, ви приїхали туди, де обстріли, я кажу, ви не розумієте.
Всю красу. Не розуміють.
Додому завжди хочеться.
Так, я згодна. Я не знаю, що я там зняла. Ну, дуже гарно.
Яка сьогодні природа, погода, ой, Боже.
От, там взагалі капець для нас.
І привозять такі.
Это Козірог? Чи хто? Козірог. Це тато мого сина.
Це Вася Близнюк.
А це Близнюк, це моя сестричка ріднесенька. Час легких кроків. О, Вася, слухай. Час легких кроків і нових знайомств. Твої слова з'єднують серця, а ідеї відкривають двері. Вася, дерзай мені.
Дівчата, я можу вас сфотографувати, як скажете?
Давайте, знаєте, як?
Як?
От як вони.
Ось Льовік наш.
Это водолей?
Ні, а оце.
О, а це я. Я? Це я. Дивіться, ви бачите, щоб це було на мене похоже? Особливо грива.
Твоє сяйво сильніше за хмари.
О, моє сяйво сильніше за хмари. В 25-му стане роком творчості, де сцена світу чекає саме на тебе, саме на тебе.
Чим більше віддаєш, тим яскравіше сяєш. Сонце в тобі світить завжди.
В мене світить сонце. Так що, друзі, якщо ви побачите, що побільшало світла, це я. Це я буду дарувати своєю творчістю світло. Піон гарний. Телець. Я не пам'ятаю, хто в мене телець. Мама моя овен. Ну, дуже гарний телець, слухай. Прямо такий граціозний. А який гарний рак. Чи це не рак? А рак. Рак, бо той з клешнями, і той з клешнями. А, ну да, той з хвостом, а то так. Це ж треба мозок включити. Ой, глянь, яка это pumpkin.
Pumpkin patch називається.
Как она называется?
Pumpkin patch.
Мы будем на pumpkin?
Вам треба pumpkin.
У меня этот pumpkin в Тексасе за pumpkin ом.
Стрілець.
Стрілець. А у мене брат водолій. Дуже гарно. О, оце мій братику. Терези. А, подожди, ні, мой брат водолей. Це Терези, це мій Діма. Дімка. Баланс серця і розуму подарує тобі крила. Ой, я би хотіла дуже, щоб тобі щось подарувало крила, бо ти щось здох. 25 принесе зустрічі, що змінять життя. О, може, ти на кінець женишся і мене позабудеш. Вчись довіряти серцю, підтверджую. Шукай гармонію у стосунках, підтверджую. Не відкладай рішення, теж підтверджую, бо в тебе запізнення в 3 роки. Пішли. Боже, я всім розказала, капець. <laughs>
Що це таке така?
А это что, какой-то чертик? Слушай, с копытами. Боже, це моя мама. А чего его так представили, цього овна?
Не похоже, правда?
Да он на демона <laughs> похож, а не на овна.
Это точно.
Ні, не цього, як він? Як називається? Пів коня, пів людини.
Ні, це я зрозуміла.
Як? Ні, ну копита є, дивіться. Як?
Та ні, ну в нього ні.
У міфічному.
Копита, як у коня.
Это да. Так, ладно, відкривай нові дороги, сміливість стане твоєю зброєю. Кожен крок запалить іскри, що ведуть до звершень. Гарні побажання всім. Дій сміло, ну гарно, все таке, знаєш.
А я не похоже на війну.
На овна ні.
Ні, ну якийсь це баран.
Ні, щось хтось, в нього були свої якісь думки у цього художника. Ну ладно, дякуємо і за це.
Ну, а там щось внизу ще є?
Я не знаю.
Добропарк, я не знаю.
Добре, парк, так. Дуже гарно.
Зараз покажу, що у мами дома росте. Отаке.
Валяться нам на голову и под ноги. Это Киев.
Ось шкарлупа. До своїх страшно.
Ось так виглядає бавовна. Гарна бавовна. Не то, що у них. Хлопок. У них хлопок. Їм побільше хлопків, а у нас гарна бавовна.
Полуничка.
<laughs> Да, полунична бавовна. Вот это торт, который мне дали. Вчера я сказала, что я даже не сфотографировала этот торт.
Дорін.
Вот этот торт. Причем именно вот этот размер. У них очень красивые коробки. Мне его девочка, которая преподнесла... Нет, мне такой не подарили. Ой, извини, подарили именно вот такой. Да, он был вкусный, Аня.
Я шматочок.
Ну вот эти маленькие стоят 800 гривен. Сейчас гляну, сколько этот стоит. Просто интересно. Это как в Одессе. Это как в Одессе рынок городской еды.
Да.
А, да, вот милк-бар.
Можна спитати.
Что такое лавандовый? Торт?
Да.
А, вот он, милк-бар. Вот это ж меня им и кормили. Так, ми собі взяли ту піч, два десерта персика. Друзяшки, я нагулялась, нагулялась, но бачу, що телефон сідає, і ми з Анею тут такий пікнічок зробили. Вон Аня зайнята розганянням волн в чашці. А я з вами прощаюсь. Дуже була в нас сьогодні гарна прогулянка. Просто кайфанули. Погода, Київ, осінь, квіти. І все дуже добре. Все дуже добре. І слава Україні!